Запиває алкоголем або загулює, загулює веселощами, забуваючи, що війна, і забуваючи про те, що о двадцять третя нуль нуль у Києві починається комендантська година. І замість того, аби мити ноги і лягати спати, іде, шукаючи усілякі пригоди, усілякі авантюри. Але в цей момент на вулицях, ніби Бетмен, з'являється Анжеліка Музиченко та ловить цих порушників за хвоста.
Ці хлопці вже забули, що таке повноцінний сон. двадцять четвертого лютого кожен із них взяв зброю до рук і став на оборону рідної землі. Коли ж відбили росіян з Київщини, військову справу не полишили. Пішли в добровольче формування «Лівий берег» і тепер мають справу із порушниками комендантської години.
Ми дуже вибачаємось, ми не, ми не спеціально, чесно.
Проблему. Не, вы такое впечатление, что делаете все специально. Комендантский час, а вы гуляете с собакой.
Ось наш, наш
Кожен із добровольців у бронежилеті та з автоматом. І не дарма.
Вчора угон машини був, затримання було, вплоть даже з гранатою, постріли були.
Та часто від справжніх ворожих Д Р Г відволікають ось такі знахабнілі гуляки.
А я роблю каку?
Так, тому що ви від нас відволікаєте, військових.
Яку? Просто тому, що я йшла?
Так.
Чому ви ходите в комендантську годину?
Не питання.
Військові добровольці чистять нічні вулиці Києва безкоштовно. Та замість вдячності часто чують докори. Люди досі не розуміють, що в країні війна.
А що ви тут робите в комендантський час?
О, у вас гарні эти.
Нічого, стоїмо, балакаємо.
А ото що таке стоїть?
Не знаємо.
То не ваше?
Ні.
М, А чиє? Сьогодні свято якесь?
А чого ви мене знімаєте? Ну, а чого ви мене знімаєте? От, у вас є якесь розрішення на те, щоб на зйомку?
То де ви зробили такий макіяж гарний?
В салоні красоти.
Як називається?
Ви що, гоніте, чи що? Що ви до мене пристали? Ну, не трогайте.
Ну ви ж не даєте відповідь на моє запитання.
Як з'ясувалося, за плящиною затримані згадують свої шкільні роки. Святкують зустріч випускників. Та зафільмувати довгоочікувані сходини чомусь не хочуть. Мовляв, послуги відеооператора не замовляли.
Что мне дать этот микрофон? Нафиг он мне нужен?
Що вам не подобається?
Нет, ну я ж не этот, не журналист, чтобы этот, давать интервью всякие.
А чому ви порушуєте?
А? Потому что он буквально, смотрите, осталось по, по, по пятьдесятке и шли домой.
Проблема таких порушників – безкарність. Адже досі жодного, бодай мізерного штрафу за гульки після двадцять третьої немає. Тож щоночі військові добровольці ловлять по півсотні п'яних та під наркотичними засобами. Як ось цей хлопець, коли побачив камери, кинувся щодуху навтьоки.
Стоять, куда, куда? Все, уже прибежал.
Ви бачили?
Что вживал?
Документы.
Пів першої ночі. А розверніться, будь ласка.
Ні, я не буду розвертатися.
А чому?
Не буду розвертатися.
Да? Тоді ми до вас підійдемо.
Нет, не треба. Ну, пожалуйста, все, не надо.
Ну чому? Чому? Куди ви мене ведете?
Не надо.
Більшість затриманих навіть не визнає своєї провини і нахабно про це заявляють.
Скажіть, будь ласка, от ви порушник і ви себе так знахабніло ведете. Вам не соромно?
Стойте, стойте, стойте.
Я понимаю, о чем вы говорите сейчас. Вам нужен репортаж.
Ну вам навіть не соромно.
Нет, а что я делаю? Что я делаю?
восемьдесят пятого.
Повномасштабна війна триває вже сьомий місяць.
Я делаю? Я это знаю.
А ви в чому проблема? Чому ви порушуєте?
А яка в мене проблема?
Ви порушуєте комендантську годину, шановні.
Ви-
Я порушив, добре. Что мне теперь сделать?
За таку знахабнілість максимум, чим можуть покарати військові – присідання чи віджимання. Навіть повістку вручають лише певним категоріям порушників, адже не всі підходять по віку. Тож поки тривають запеклі бої на нашій землі, цивільних просять не відволікати військових вночі та не виходити за межі дому із двадцять третьої по п'яту ранку. Анжеліка Музиченко, Олексій Колотигін, телеканал Київ.